Ну, не пацієнт, бо я вже, слава Богу, покинув <laughs> медицину два роки, як, чим дуже пишаюся і дуже щасливий від цього. В мене є клієнт, споживач, який на концепції вже більше півроку, ніяк його не можу заставити зробити ем ер те. <laughs> Кажу, зробіть для мене. Ну от не для себе, для мене зробіть, щоб я просто показував до і після, тому що там однозначно будуть цифри інші. У нього дуже сильно розвалювався позвоночник, він коли зробив ем ер те всього хребта, там просто було всюди, всюди були грижі або протрузії. Тобто десь грижі, десь протрузії. Циферки такі чотири міліметри, п'ять міліметрів, ну це великі грижі, щоб ви розуміли. Якщо буде шість-сім міліметрів, то вже тільки опера-, ну, лікарі пропонують тільки операцію. І скажу вам історію іще в медицині. У мене був пацієнт, який, ще коли я працював, у мене був пацієнт, у якого була грижа шість, шість міліметрів в поясниці, грижа шість міліметрів. Йому там трошки защемляло ногу е, і стріляло йому в ногу. Він пішов до нейрохірурга, і це йому сказав, що ну, оперувати ще рано, е, прийдіть через рік. Я дуже довго сміявся, кажу, а що вам робити цей рік? Ну, він мені нічого не сказав, казав, там щось можна мазати, там, е, і ще щось. Кажу, а що буде через рік? А він каже, так через рік мені операцію зроблять. А, кажу, ну ясно, тому що зараз там шість міліметрів, да, стане сім. І коли стане сім через рік, от тоді вже вони можуть оперувати. Ну, насправді операція – це метод лікування, це є таке, я особисто не, не одного пацієнта відправив на операцію, були такі пацієнти, яких я сам віз на операцію. Чому? Тому що була грижа одинадцять міліметрів. одинадцять! Це практично повністю перекривав диск міжпозвоночний, спинний мозок, і в людини затерпнула стопа, тобто людина не відчувала свою стопу, не відчувала її три дня. І скажу зараз як лікар, якщо би ще це тривало три-п'ять днів, то стопа би відмерла. Що це означає? Ніколи би уже людина не змогла свідомо користуватися цією стопою. Я думаю, ви бачили десь рідко, але є такі люди, які ходять, і от вони одну ногу переставляють, а другу закидують. От закидують ногу, тому що стопа висить. Вони її піднімають, а вона висить. Висить. А, ну, скажіть мені, навіть не кажіть мені, а просто задумайтесь, чи це є життя. От з такою стопою. І я таке бачив в багатьох молодих людей. двадцять п'ять-тридцять п'ять років. Це от мені вже тридцять вісім з половиною. Я собі навіть таке не, не можу уявити. І це все ніколи вже не відновиться. Да, у нас організм відновлюється, але вибачте, коли вже відмерло щось, коли чогось вже нема, концепція – це не чудодійна таблетка. Концепція здоров'я може відновити, якщо є що відновлювати. Якщо нема що відновлювати, вибачте, уже це називається точка незвороту. Ну все, вже, ну, на жаль, ми можемо продлити, допомогти, ну, продлити, продовжити життя там, якість життя поміняти, але, на жаль, уже ні. І там йшло питання про Відновлення стопи. Е, і я його особисто <laughs> посадив у машину і відвіз на операцію. То той же вечір його прооперували, тому що це було просто ургентно. Е, і, слава Богу, ну, він ходить, але там проблеми з хребтом, вони там будуть лишатися. І скажу зараз іще більш шоковану річ для вас. Це в нього сталося після походу до мануального терапевта. Тому я особисто забороняю всім холодну мануалку. Що це означає холодна мануалка? Коли ви приходите, вам мастер, мастер проводить рукою по хребту і каже: о, то у вас тут позвонки вискочили, зараз я вам їх вправлю. Ставить вас на бік чи, чи там на край кушетки і починає там хрусть, хрясь, хруху, там прохрустіло, прохрустіло. І він каже, що він вправив вам позвонки. Насправді він травм, травму зробив, і все залежить от від ваших буферних систем. Якщо ваші буферні системи в резерві, вони, ну, включаться, і у вас відразу буде легше. Ну, потім це аукнеться через два-три роки. Якщо буферні системи слабенькі, то буде отак, як у цього чоловіка. До мануального терапевта, до мануального терапевта у нього було вісім міліметрів грижа. Після мануального терапевта, це три процедури, три процедури, у нього стало одинадцять. Тому е, ще вже закінчимо з мануальними терапевтами. Це мій особистий досвід. Одна, двоє молодих дівчат назавжди залишилися в інвалідній колясці після мануалки. І одна людина померла після мануалки. Померла в прямому сенсі цього слова. Тому я завжди, я колись боровся з ними, я виходив на телебачення, я це говорю, ну, тому що є закони фізіології, на жаль, можна в них вірити, можна ні. Як кажуть, поклав мене на ноги. Він поклав на ноги, не він поклав, а резерви ваші поклали на ноги. Е, тому що процес відновлення, він такий довготривалий, і ним треба займатися, це комплексний процес. І от е, цей мій пацієнт, він теж хотів йти до мануалщика, бо там всі грижі, ну весь хребет, можете собі уявити. А в нього вже затерпала кисть, затерпала кисть. А він е, тенісом займається, спорт, ну, він спортсмен, професійно займається теніс, е, тенісом. І він каже, я не можу грати, ну, бо він не відчуває ні, нічого, і плюс затерпає. І кажу, є концепція, давайте. Він каже, я готовий робити все, що треба, кажіть. І за три місяці у нього пройшло затерпання тут, перестало стріляти в стегно, просто перестало стріляти. Через чотири місяці він вже грав в теніс. От зараз вже пройшло півроку. Він продовжує йти по концепції, бо йому так класно, він там і вагу скинув якусь, і підтягнулося, і сил, і енергії. Каже, Саша, так у мене тут пісок привезли, це привезли, я там попідмітав, там лопатою попідкидав. І мені норм, каже, взагалі ні поясниця, нічого. Це, це просто якесь чудо. Кажу, не чудо, лише мені ем ер те зробіть, щоб я показав, що було п'ять міліметрів. Ноль не стане, ноль не стане. Ну, я думаю, що там буде десь три з половиною, там два з половиною. Ну, це крутий результат. І кажу, тому що таких проблем є дуже багато людей із хребтом.
І, і ніяк не можу його заставити піти на М Р Т. Він себе добре чувствує, йому не треба <laughs> нічого. Він не користується аптеками, нічим не користується. Ну, трошки старший е, чоловік, але от такий от результат насправді. І це він пропив тільки два курси білурона за півроку і два курси колагена, ну, на, на клітинному харчуванні. І от такий, такий от результат. Тому коли мені кажуть, що білурон – це дорого, друзі, розберіться, просто розберіться, що ви колете, і розберіться, що робить білурон. От.